Це тільки подивіться. Вони зберегли ландшафт, додали в нього нотки, ну, свої цивілізації, але, але вони не зачепили нічого. Все красиве. Звісно, тут хочеться бігати, дихати, бачити цю всю, кожну травинку, камінці. Це наші як ото скіфи сармати. Їй Богу, тут відчувається така атмосфера класна. І ніч, люди збираються, курять травку, а чом би і ні. Як наші козаки конопельку забивають. А ми це все посіяли десь у болотах Московщини, блядських, вибачте за нецензуру. Але мене дух захоплює від цього місця. Я не думала, що таке може бути. Чесно, це просто краса. Ну. Мабуть, тут і жабеня квакають, але не сьогодні. Не на дощ. Доща, може, і не буде. Я в шоці. Ні, я не то, що в шоці, я просто, я в захваті. Це не шок. Ви бачите, це не шок. Це, це шана природі, просто шана. Вони її оздоблюють, покращують, вони її не псують. І я не знаю, я дуже рада, що в мене є така можливість зараз побачити все це, відчути. І може, хоча б частину цього можна купатися. Не проблема, як на мене, в жарку і в спеку. І я не знаю, це просто класно. Бо там я залишила свій велик, треба йти його забирати. Але я сьогодні в захваті від подорожі з мого Регенсдорфу до Цюріху. Просто в захваті. Я побачила стільки класних місць.